На весіллі Максима і Наталі теж був торт. Можливо, він зробив їх знаменитими на всю країну. сімдесят п'ять гостей цього весілля отруїлися, частина з них злягла в інфекційці.
Отруєння на Буковині. Гості з весілля одразу на лікарняне ліжко. У буковинців, які отруїлися на весіллях, виявили сальмонельоз.
На прохання весільних гостей їдемо в ту саму інфекційку.
Добрий день. Агентка показує, куди йти. Добрий день. Ось ці двері. Мене звати Ольга Фреймут, команда «Інспектор Фреймут». Мене до вас кликали.
Ви вийдіть, будь ласка, без дозволу старшої завідуючого не підходьте.
Давайте так, кличемо завідуючу сюди, у нас дозвіл є.
Будь ласка, виходьте з відділення вже.
Ми преса, дякую. Не кричіть, будь ласка. Отже, в цьому відділенні, боже мій.
Нема що кричати, вийдіть з відділення, тут повні хворі. Вийдіть з відділення вже, немедленно.
Жіночка, не кричіть, будь ласка.
Я вже, я викликаю зараз, не то, що начальство, ну зараз побачите, що буде.
Ну, давайте, ви викликайте.
Це що таке є? Зайшла, я вже прийшла.
Скажіть, будь ласка, де головна?
Це не ресторан і не туалет. Вийди з відділення. Прийде хтось з начальства, тоді буде.
Скажіть, будь ласка, як часто ви прибираєте?
Нема. Я не працюю, я не працюю на телебаченні зіркою.
Не кричіть.
Я працюю на роботі. Прийде.
Добре, на вашій роботі, як часто ви миєте ваше інфекційне відділення?
Як, як, як написано, так ми.
Два рази на добу миєте?
Як написано, звісно.
Скажіть, будь ласка, можна з вами поговорити?
Ходять намальовані, надушені.
Ви тут давно лежите? Як вам тут лежиться? Ви така красива дівчина, як ви в таких умовах? Вони вам подобаються?
Не можу вам сказати. Звичайно, що ні.
Таких експекторів, таких інспекторів повний Київ. Чекало, поки з Києва прийдуть. Тут ніхто нічого не робить. Лиш там бездільники щось роблять. Приходять намальовані, надушені за чужі гроші.
Тут може бути я, мої діти, ви, наша сім'я, будь-хто.
Так, будь ласка, ви не обов'язані відповідати, бо це ви, ви не лежите тут офіційно.
І насправді, не кричіть, будь ласка, може я поговорю?
Як е, пластинка спорчена.
Почекайте.
Ви не повторяйте, як спорчена пластинка.
Як вас звати, пані жінко?
Не пані жінко, а медсестра. Пані жінка це ви, пані жінка на роботі.
Медсестра, як вас звати?
От зараз прийде хтось начальство, якщо зараз скажуть, чого знімають, хто дозволяє.
Чого ви? Чого ви так нервуєтесь? А чого ви так кричите? Дозволяє мені народ України.
Народ, народ, кожен має на своїй роботі народ, а не просто прийшов, поговорив, я народ.
Скажіть,
Прийде, ви прийдіть спочатку там, де положено, старший завід, так як приходить комісія, так як приходить хтось у гості. Не, не то, що недовольно, а удивляються, як це можна прийти просто на чужу роботу і когось питати, що як ви робите.
ну, якщо ви див... Ну, тепер ви героїня.
Це навіть не, не то, що нема етики, нічого немає.
Ходіть, я вам покажу щось, ходіть. Пішли, я вам покажу.
Зараз прийде завідувача, буде показувати.
Добре. Боже, тут так незручно навіть зайти. Як сюди завітати в вашу кімнатку? Як вас звати? Наталочка, пробачте, так спонтанно.
А з яким діагнозом ви приїхали? Отруїлися чимось. Що ж ви так? Може, я подивлюся, на чому ви лежите, моя хороша? Ой, Наталочка, Наталочка, ви тут же ж не будете спати. Скажіть мені, що ви на цьому не будете спати. Ну ви така принцеса на горошині, ви сюди не ляжете. Точно не ви. Якби то ще якийсь був вуйко обдюрчений, то так. А що це в нас з матрасами? Добрий день. Тут дуже медсестра кричала, сказала, що головно. А ви, ви завідуюча?
Я виконуючий обов'язки за відділ.
Дуже приємно. Як вас звати?
Світлана Григорівна.
Світлана, дуже приємно. Мене звати Оля Фреймут, це команда «Новий інспектор Фреймут Міста». Ми діємо згідно завдання редакції, телеканал один плюс один. Ми перевіряємо медицину у місті Чернівці. У нас є декілька запитань. Ви бачили цей матрас? От ви як лікар. Ну, дивіться, у вас тут пацієнтка лежить. Ну.
А можна було погодити і спитати, що, як?
А що погоджувати? Що погоджувати? Ви як лікар, вам зручно працювати в таких умовах? Скажіть. Ви ж принижуєте просто відчуття людей.
Я не принижу, ви знаєте, який бюджет зараз на державі, які умови.
Я знаю. А як може людина лікуватись на такому матрасі?
Ну, якщо три гривні на медицину виділяється на медикаменти і на харчування, як можна говорити про матрас, про ліжко? І питання тоді до матраса, до мене, а не до головного лікаря.
Ну ви ж представниця. Я до нього обов'язково піду, пані Світлано, тому що мені б хотілося, щоб лікарі працювали в людських умовах, а пацієнти лікувалися не як зеки, та навіть зеки мають право на кращі умови. Ще, пані Світлана, як часто миється е, інфекційне відділення, отак по стандартах?
Вологе прибирання робиться двічі на день, обов'язково. Кожен тиждень є генеральне прибирання.
Скажіть, будь ласка, сьогодні вже прибирали?
Повинні були прибирати.
Прибирали, так? Ну, давайте запитаємо медсестру, чи прибирали.
Давайте медсестру запитайте санітарку, а я щось поговорю.
Давайте, бо я хотіла би вам дещо показати. Можна, ви сьогодні прибирали ваше відділення мініатюрне?
Санітарка прибирає відділення. Це треба вже знати, як ви приходите знімати.
Прибирала сьогодні? Для інвалідів та ветеранів Другої світової війни, афганців, чорнобильців та воїнів АТО. Тобто це привілейована палата, це палата для людей, які мають особливі вимоги. Йдіть сюди.
Тут все зроблено для пацієнта.
Допоможіть мені, будь ласка, хлопчики, відсунути ліжко. Скажіть, що це за пакет?
Це пакет лишив больний, зараз прийде, забере.
Як його звати, того больного?
Я не розголошую, я не маю права розголошувати імена пацієнтів, тому що це
Ви бачили, що в цьому пакеті?
Має право на нерозголошення.
Пацієнти мають право приносити мишей?
Це ви принесли.
Це я принесла.
Ви принесли, звісно, а ви як думали?
Так чого ж ви кажете, що пацієнт приніс?
Ви як стали телезвіздою? Принесла одному миші, одному грязь, одному то я телезвізда. Де я хочу?
То що ці миші тут роблять?
Вас питаю, чого поставили?
Може, я вам скажу тоді, що я поставила?
Не можна. Кажіть своїм глядачам, я не телезвізда.
Глядачам скажу.
Я хотіла перевірити, чи миють підлогу двічі на добу, як того вимагають стандарти. Ось чому напередодні ввечері мої агенти занесли лабораторних мишей, перевірених ветеринаром, у бокс номер шість інфекційного відділення.
Як ви могли б залишити цих мишей?
Прибирає, прибирає санітарка, така сама, як ви, розмальована і розумна.
Що ви маєте до мого макіяжу? Миші, ви мали дуже важку ніч. Ми залишили вам їжу. Ми вас скоро відпустимо. Миші просяться на волю, їм тут теж погано в цій віп-кімнаті. Скажіть, Світлана Григорівна, ви навіть не бачите, що у вас під ліжком залишені миші.
А хто, е, хто залишив?
Я, мої агенти.
Ясно.
Спеціально подивитися, як ви прибираєте.
Ага, ясно.
Не прибираєте.
Питання буде до медсестри, до санітарки обов'язково.
Давайте поставимо це питання зараз, Світлана Григорівна.
Хто вчора чергував, Оля?
Юля.
Це медсестричка, а прибирав хто з медсестер і санітарок вчора чергував?
Санітарки, я зараз подивлюся по графіку.
Добре, давайте і старшу медсестру.
Світлана Григорівна, ну ви ж
Буде
Я старший дзвоню.
розумієте, мені, я дуже з повагою ставлюсь до вашої професії.
питання до персоналу обов'язково.
Ну є речі, які неприпустимі, люди дуже нарікали. Мені казали, що тут не хочуть лежати, краще вдома лікуються. Ну, ви ж не можете як лікар працювати.
Я розумію.
Ви вісім років вчилися в університеті.
Косметичний ремонт робилося нами, нашими працівниками, так як більш коштів не було виділено. Людський фактор має місце. Я з персоналом цю роботу проведу.
Ще я хотіла вас запитати наступне. Дуже нарікали люди, що тут немає достатньо туалетів. Покажіть, будь ласка, в інфекційному відділенні. Де туалет?
Туалет є, пішли по коридору, я покажу.
Пішли покажемо, пішли. Ванна кімната. О! Уявіть собі, люди, які, ну, буду з вами відверта. Якщо людина отруїлася або у неї проблеми із здоров'ям і вона в інфекційці, то, звичайно, ну, буває, об'якається або ще гірше щось станеться. Душ потрібен, він має бути. Тут має бути тепла вода, має бути зручний душ.
Минуточку, ви питайтеся, чи є тут душ спочатку, бо душ у нас лише на прийомному покої. І не кожен хоче купатися. Туалет чоловічий тут, жіночий тут.
Пані, а що це за дюрка?
Це якщо форму погано.
Так через таку дирку будете отак от зазирати, чи хворому нормально? Фу! Тут дуже мало місця в цьому туалеті. І він єдиний чоловічий, і от є жіночий, та ви кажете? Так. Так, тут немає ні туалетного паперу, а якщо людині треба втертися, то чим вона робить?
Ну, має свій, якщо є вибір.
А що тут не поставити?
Запитання, чого немає.
Хвороба може застати зненацька. Тебе забирають десь з вулиці, ти ж не маєш що сказати, ой, чекайте, я заїжджу в магазин, куплю собі ліки, туалетний папір. Погоджуєтесь? Бачите, мусить бути. А мило є? Мило. Є мильниця, але мила немає, пані Світлана. Тепла вода є?
Вона ж холодна.
Пане Горна, ну ви ж бачите, що це теж халепа.
Централізовано подачі в Чернівцях гарячої води немає.
А м- да душ, хоча холодний є, шоковий.
Нема холодного душу, я вам зараз пояснила на рахунок душу.
Немає душу.
Раніше була душова кабінка, була гаряча вода, але це дуже давно.
Я просто шокована станом інфекційки. Мені дивно, що немає туалетного паперу, мила, води. А люди змушені ось так от ногою пробивати двері в туалет, аби сказати, ей, виходь, мені теж дуже треба, розумієте? Це жах. Маніпуляційна. У всіх лікарнях я перевіряю смітники. Отже, я зараз дивлюся смітник у інфекційній лікарні у Чернівцях, це обласна лікарня.
Тут не повинно бути голок і шприців.
От є голка в волоссі і самі шприці. Пані Оля, ви повинні утилізувати.
Ми не утилізуємо.
Є спеціальні контейнери і спеціальна компанія, яка підписує договір з лікарнею.
Голки ні, лише шприци і системи.
Пані Олечка, ну ви медик. Ви ж знаєте, що ця голка, вона може когось заразити.
Ви, я розумію, що ви в своїх е, незнаннях буває, що я трошки прочитала і вже я знаю. А це не так. Бо тому що якщо я знезаражила шприц, я його знезаражила разом з голкою. Голку я викидаю, а шприци переплавляються і там далі використовуються по-другому призначенню.
Ну як вони переправляють? А голки викидаються в смітник, а потім цей смітник іде на людський смітник.
Смітник, як положено, як у нас написано, так всі роблять.
Пані Свята, ви знаєте, у Львові минулого тижня тільки двоє дітей на майданчику покололися голками. Ви лікар, ви не можете цього не знати.
Так, так. Це от до медперсоналу питання.
До кого питання?
Наскільки вони добросовісно
Ну, просто це те, що робити неприпустимо, розумієте?
Я зрозуміла.
Якщо не було розповсюдження тяжкої інфекції, а е, отруєння – це не є важка інфекція, це буває, що е, деколи отруєння – це те, як захисна реакція організму. Так що то, що ви ще не довчили чи не знали, вам все об'яснить головний лікар.
Дякую вам за таку лекцію, я з вами не погоджуюсь.
Який сором, навіть студенти-першокурсники знають, що всі використані голки прирівнюють до заражених ВІЛ-інфекцією та гепатитом. Беру хвостатих агентів і чимчикую на побачення до головного лікаря.
О, в цьому корпусі в шістнадцятому році працював хірургом Булгаков?
Ви ж знаєте, що Булгаков, він в першу чергу лікар, а вже потім став письменником. Боже, пане Михайло, я обожнюю вашу творчість. Виявляється, ви тут працювали. Ви бачите, що робиться? Але, як би ви сказали, що мені ваше добро без зла, правда? Тому ж таки має бути. Спитай головного лікаря. Дистриб'юторам вхід заборонений. Я не дистриб'ютор. Добрий день. О, добрий день. Мене звати Оля Фреймут, програма «Новий інспектор Фреймут міста». А я до пана Ушакова, до заслуженого лікаря.
Лікар, він на лікарня.
На лікарняну, а що із ним не то? Захворів? А є сьогодні його представники, заступники?
Анатолій Костянтинович, у мене Фреймут з командою. М. Борис Петрович, ви де? Тут прийшла Фреймут з командою. Лісовий сказав, що ви підійшли в канцелярію. А мене, головне, щоб мене ніхто не покусав. Борис Петрович, я їх посилаю? Посилати до лісового? Добре. Анатолій Костянтинович, Ольга Фреймут хоче поговорити з вами. Ага.
Іде сюди? Добре, тоді я сяду, буду чекати його.
А ось Анатолій Костянтинович.
О, добрий день.
Добрий день.
Пане Костянтин, добрий день.
Прощаюся, затримався в реанімації.
Да, мене звати Оля Фреймут. Дуже приємно.
Анатолій Костянтинович.
Дуже приємно. Дякую за те, що ви до нас прийшли. Ви сьогодні, я взагалі йшла до головного лікаря Ушакова, а його сьогодні немає.
Ну, я факір на час сьогодні. Я захворів.
Анатолій Константинович, ви були в інфекційному відділенні?
Я всіх відділеннях буваю почти кожен день.
Як вам умови у інфекційці ваші?
Погані умови. Але по тих коштах, які нам виділяють на сьогоднішній день.
Ось ці миші, круті верть. Це мої живі гаджети, я їх привезла з Києва. Вчора мої дівчатка залишили під ліжком в інфекційному відділенні цих мишей.
Я знаю. Я знаю, мені вже доложили.
Ви уявляєте? А я сьогодні їх забрала. Це про що каже? Що підлогу двічі на день, як має бути в інфекційці, не миють. Чому не миють?
Я не можу сказати, чому.
Ну, підлогу мити, це ж не треба на це багато грошей. Чистота безкоштовна. Що будемо робити?
Буду приймати міри відповідні.
Ми написали листа в Міністерство охорони здоров'я, попросили провести перевірку і службове розслідування у справі виділених на інфекційне відділення коштів.
До побачення, до побачення, пані Катя.
Побачення, щасливо.
До побачення.
Я хотіла вам залишити гордість міста, тому що ви лікарня історична. Але хочу завершити свою інспекцію словами вашого колеги Михайла Булгакова. Він колись сказав, коли добро байдуже, то воно зло. Ваша байдужість змушена назвати лікарню обласну у Чернівцях ганьбою міста. Передайте, будь ласка, це пану Ушакову.
Ну, в принципі, Чернівці вже, особливо в інфекційне відділення, думаю, давно пора було прийти.
Завдяки таким, як Ольга Фреймут, може щось змінитися в Україні і на краще.